Доброго ранку, хлопчики і дівчатка, черняві і караокі, біляві і синьоокі, і кмітливі, і розумненькі, і великі, і маленькі. Радо всіх я вас вітаю, щиро всім добра бажаю. А що найбільше люблять діти? Чого бажають понад усе? Щоб іграшок було занадто, з ними гратися багато. Не полінюся, якщо скажу, що вдома у кожного з вас є багато іграшок. Є серед них найулюблені, якими ви постійно граєтесь. Але є і ті, які чекають, коли ви звернете на них увагу. Але не змушуйте їх довго чекати, тому що навіть іграшки можуть образитися на вас. Якщо ви з ними не граєтесь, пам'ятайте це. До нас сьогодні завітала лялька Оленка. Їй дуже подобається з вами грати. І сьогодні вона хоче загадати вам загадки про іграшки. І ось перша загадка. Круглий, гарний і легенький, високо стрибає. Йому дуже раді діти, бо з ним кожен грає. Що це за іграшка, дітки? Так, це м'яч. А як же ви зрозуміли, що це м'яч? Дуже просто, тому що він круглий, легенький і високо стрибає. Молодці, дуже цікаво. А цю загадку відгадайте. Кермо, педаль і гальма. Чотири колеса. Двигун, багажник, шини і мотор є у.
Машини. Вірно, дітки. А як ви гадаєте, що це? Миколка наш до самої ночі грає та грає, з різних маленьких шматочків картинки збирає. І що це таке, дітки? Це пазли. Слухайте наступну загадку. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини, її пестять, одягають, спати ввечері складають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Малята, здогадалися, що це за іграшка? Так, це лялька. А що ж це за іграшка? Це дуже весела іграшка. З нею можна грати повсюди. Я із гуми надувна. Як повітря я легка. Міцно мотузок тримай та мене не відпускай. Дітки, тож яку іграшку треба тримати міцно за мотузочок, бо вона відлетить далеко-далеко в небо. Це повітряна кулька. А цю загадку ви відгадаєте? Жовті хатинки тримають один одного. Одна з трубою тягне всіх за собою. Подумайте, малята, що це? Це дитяча іграшка потяг. Молодці! А цю іграшку дуже полюбляють діти, та не дуже полюбляють дорослі. Слухайте уважно загадку. Люблять мене, поважають, та б'ють мене, коли грають. Підказати, дітки? Що це?
Це барабан. Молодці! І остання загадка про іграшку, якою полюбляють грати і діти, і навіть дорослі. Я з цих цеглинок збудую піраміду, будинок, космодром. Як ви гадаєте, що це за набор? А це, малята, конструктор. Молодці! А скажіть мені, будь ласка, дітки, яка ваша улюблена іграшка? Чи складаєте ви свої іграшки на місця? Чи не розбиваєте їх та не ламаєте? Пам'ятайте, дітки, іграшки – це радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч уже й не болить. Іграшку дати свою не шкодуй. Лагодь, піклуйся, як друга шануй. Дякую, дітки, вам за чудову гру. До побачення, до нових зустрічей!